Привіт, мої любі малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні у нас заняття з природи, і тому його починаємо саме на території нашого садочка.
Скинули листя і парк, і сад, бо нині місяць листопад. На сірім небі хмари грізні, і вже на дворі осінь пізня. Листопад – це третій місяць осені. Малята, а давайте згадаємо всі ознаки осені. Що відбувається восени? Малята, ви помітили? Сонечко, воно вже не світить нам в очі і не гріє нашу землю, як було влітку. Сонечко постійно затуляється хмаринками на небі, і ми бачимо похмуре небо. Частіше дме вітер, холодний вітер, який приносить нам хмарки, хмарки дощові. Від цього на землі ми можемо побачити калюжі. Рослини змінили своє вбрання з зеленого кольору у жовтий, червоний колір. Листочки вже починають падати з гілочок дерев і кущів. Діти, а ви помітили, що ми зараз не можемо знайти ні мурашку, ні метелика, бо всі комашки готуються до зими і вже лягли спадки. Наші пташки вже більше не співають пісні, бо деякі з них відлетіли в теплі краї. Ще ми в листопаді помітили з вами перші ознаки зими. Наші колюшки покрилися кригою, бо вночі вже були перші морози. Діти, і звіри готуються до зими. Вони вже зробили запаси, поміняли своє хутро. Їжачок уклався у нірку з листочками і спати буде до самої весни. За ним поспішає у сплячку і ведмедик у своєму берлозі. Люди вдягнули теплий одяг, чобітки, куртки, шапки. Осінь нас повертає до довгих ночей і коротких днів. А зараз, малята, я вам пропоную пограти в гру. Зараз осінній листочок, діти, буде вас запитувати, а ви повинні відповідати правильно, використавши картинку.
Яка пора року настала?
Вірно, малята, осінь.
Куди ховається сонечко?
Сонечко ховається за хмаринку.
Що часто іде восени?
Восени йде дощик.
Які листочки стали на деревах?
Листочки пожовтіли.
Як одягаються діти восени?
Діти вдягають теплий одяг.
Куди відлітають птахи?
Птахи відлітають в теплі краї.
Молодці, малята!
Малята, а давайте згадаємо, як називається наш садочок. Так, вірно, радість. І щоб в нашому садочку було гарно, зараз у нас працює двірник. Він прибирає листя, яке опадає з дерев. Подивіться, малята, це Лідія Никифорівна. І вона працює спеціальними інструментами. Як називається цей інструмент? Так, граблі. Вірно, малята. Подивіться уважно, Лідія Никифорівна зараз працює не граблями, а чим, малята? Мітлою, вірно. Запам'ятайте, будь ласка, Лідію Никифорівну і зранку не забувайте з нею вітатися. На цьому наше заняття завершено. До побачення, любі малята!